Всім привіт! Ви займаєтесь пошуком і колекціонуванням антикваріату? Тоді вам сюди. Аукціон антикваріату Віоліті. Велика клієнтська база, професійні експерти, служба підтримки та тисячі колекціонерів допоможуть вам вигідно купити або продати антикваріат. Заробляйте на своєму захопленні прямо зараз. Посилання на аукціон Віоліті та на Ютуб канал Віоліті в описанні під відео.
Здорово, братва. <laughs> Ну що ж, сьогодні я виїхав вже на коп. Виїхав сам. До Гени дзвоню, не можу дозвонитися. Коля, друзі, в Колі печалька. Коля приїхав з командировки і в той же день зламав собі ключицю, порвав зв'язки. В общем, Коля на ближайших пару неділюк вже відкопався. На превеликий жаль, братан, одужуй швидше і більше так не роби. Не роби, бляха, бо я не знаю, що я з тобою зроблю, я тобі кажу. Що мені тепер без тебе робити, об'ясни? Це капець.
Ми вже потрохи наближаємось до завершення робочих годин.
На.
Ну, принаймні, ми вже
Так, друзі, приїхав я на це поле, де ми вночі ходили, ну, де я на другий день ходив і приїхав я зараз.
час летить швидше.
Не знаю, чи щось знайду чи ні, но зараз вже 3:30 вечора, тому варіантів в мене не було куди їхати. От. Що я хотів сказати? Що хотів? А, на дворі, коротше, виїхав, пустився дощ. Я не знаю, як я буду ходити, ну, звісно, трошки походжу.
Петро Порошенко заявив, що почув від тих українців, які підтримали його у першому турі виборів, і тих, хто голосував проти нього.
Попробуємо. Коротше, ну що ж, не будемо гаяти часу.
В ефірі телеканалу «Україна» президент, зокрема, сказав: «Це був, можливо, один з найважчих уроків в моєму житті».
Збираємо прибор і йдемо в поле. А вдруг, блін, повезе. Ну, це таке, поїхали. Ну що ж, перша знахідка є у нас. Ось такий якийсь колунчик, що це воно таке? <laughs> На рахунок, що це черняхівський, щось я сумніваюсь, хоча все може бути. Бо він якийсь, бачите, тут вужчий, а сюди йде ширший. Якийсь такий, ну не знаю, друзі. Кольорових сигналів декілька вже було, значить, ще надія є. Ще маю надію щось знайти. Ну, якщо б я надію не мав, я б сюди взагалі б не їхав. О, так що надія є завжди. Продовжуємо. Якась ось така річ випала, друзі. Навіть не знаю, що це таке, чи це щось їхнє, чи це щось сучасне. Ну, фіг його знає, навіть матеріал не зрозумілий. Можливо, олов'яниста бронза. Можливо, і їхнє щось. Ну, друзі, хто знає, що це, то підказуйте. Якась така приблуда. Поїхали. Коротше, другане, дивіться.
46 чисто. Вже викопав. Лежить монетос. Блін, ще й думав в прямому ефірі викопати, але думаю, шмурдяк, тому що за декілька хвилин назад майже такий сигнал був 42. І випало шматок алюмінію грубо. Думав, блін, та сама фігня. Не знаю, чи чути, чи ні, бо дуже вітер дує. І вирішив не копати в прямому ефірі, а тут тільки бах викопую, десь впала, блін. Йо-моє, думаю. Схоже, монета. Совет. Совет. 3 копійки 24-го. Я думав, це рьок якийсь. О. Ось так. Ось така монетка. Ну, вже непогано. Гурт гладкий. От, блін. Надо вроді ребристий, да? Якщо я не помиляюсь. Ну да ладно. Така монеточка. 3 копійочки 1924 року. Мідь. Такий здоровий монетосик. Все, рухаємось. Коротше, друзі, є сигнал. Викопаємо в онлайні. Може й шмурдяк, но почти дуже хорошо. І, друзі, ось дивіться, сліди, слід, слід, слід. Прямо на слідах, коротше. Так, зараз викопаємо. Може й шмурдяк, конечно, но будемо надіятись на краще. Блін, рукавиці зняв. Є щось в жмені. Є монета. Ха-ха! В онлайні. Імперія. Копієчка Ніколая. Другого вроді би. Так, вроді вона.
Да. Вот так, в прямому ефірі. Фу! Крутяк. Продовжуємо далі. Коротше, глядачі, перейшов на інше поле, і тут теж чк, і випало ось така якась безділушечка. Штучка-дрючка. Незрозуміла, видно, що була ось тут он посріблена. Ну, от, але що це таке? Тут відломане. Можливо, якась, не знаю, підвісочка, щось амулетик, типу, був. Ну, я не знаю. Якось так.
Так, друзяки, ну що ж, завершив я копати. Коротше, дощ страшне. Ходив під дощом, ще в надії знайти динарика, но не випав він мені. На превеликий жаль. Ну нічого, на наступний раз все буде. Давайте подивимося, що я знайшов. Ну і буду вирушати додому. Так. Ну, фокусую. Розсипуху знайшов на полі. Викидаю грудки, в грудки, коротше, три десятки. Далі цих два уламочка якихось, 3 24 і копійочка Ніколаївська. Все, там, коротше, дробінки, алюміній, всякої фігні повно, желіза кілограм, наверное, 15 точно знайшов. Ну, в общем, якось так, друзі. Все, буду я їхати додому. Ставимо лайки. Дякую вам за перегляди, за підтримки. Всім великий-великий привіт. Всім успіху, хай вам щастить. Пока-пока.